Військово-лікарські комісії, робота МСЕКів, всі ми знаємо і спостерігаємо про те, наскільки воно актуально, наскільки в нашій державі є багато скандалів з приводу роботи В Л К, з приводу того, наскільки вони чесно, прозоро працюють. Є закон України про роботу військово-лікарських лікарську експертизу в Збройних силах України. Закон України введено в дію указом президента від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року за поданням рішення Ради національної безпеки. Військово-лікарські комісії. Що у нас змінилося в області, якщо говорити про військово-лікарські комісії? Раніше ми знали, що лікарі, які залучаються для проходження комісії військовозобов'язаним призовникам, вони формувалися, як правило, зі штату лікувальних закладів, закладів охорони здоров'я. Вони формувалися так, що заклад десь зберігав заробітну плату лікарю, який працює в військово-лікарській комісії, і лікарі йшли на призовну комісію, вони виконували свою функцію, і воно було трошечки десь неправильно. Завжди заклади охорони здоров'я жалілися про те, що залучається велика кількість медичного персоналу, це не тільки лікарі, це і медичні сестри для роботи В Л К, грошей не вистачає, і воно працювало не так, як потрібно. Тепер же ж заклади охорони здоров'я можуть підписати пакет по, пакет по наданню послуг з роботи військово-лікарських комісій. У нас в області є перелік закладів. Це відбувається за поданням управління охорони здоров'я, за поданням О Д А, заклади, які можуть підписувати пакет медичних послуг, медичний огляд осіб, які організовуються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. У нас в області створено, зараз скажу, вісімнадцять закладів охорони здоров'я, по-моєму, вісімнадцять закладів охорони здоров'я, які підписали пакет за даним видом послуг. Що це говорить? Що заклад підписує пакет з Національною службою здоров'я. В закладі створюється штат комісії для проходження військово-лікарської комісії. В даний штат входять певний перелік лікарів з певних медичних практик, медичні сестри. І всі призовники, які скеровуються для проходження даної військової лікарської комісії, вони отримують безоплатний повністю спектр послуг для того, щоб виявити, чи є готовим даний військово, даний військовозобов'язаний громадянин України для призиву. Ми вже зараз обговорюємо питання, що В постанові має бути зміни до, до терміну, на протязі якого військовозобов'язаний повинен пройти медичну комісію. Там є чіткі терміни, скільки часу потрібно на дообстеження, чіткі, чіткі терміни для того, на протязі якого часу призовник має пройти аналізи, і для того, щоб в ці терміни вкластися, заклад повинен пропрацьовувати чітко, тому що в іншому випадку, якщо ці терміни, дедлайни не будуть дотримуватися, ну для того, щоб воно не розтерміновувалося на півмісяця, на місяць, якщо ці терміни дотримуються, значить Національна служба здоров'я України оплачує даний пакет послуг і заклад отримає кошти.